140 років тому ввели в експлуатацію гілку залізниці за маршрутом Шепетівка-Здолбунів-Ковель. І перший потяг прибув на станцію нового залізничного вузла Волині. Саме розвиток залізничного транспорту міцно закріплює за ним славу міста залізничників. А люди, які працюють на залізниці, і до сьогодні багато в чому визначають транскордонний та економічний потенціал сучасного Ковеля.
Історію залізниці у Ковелі розпочав перший потяг, який прибув на місцеву станцію 140 років тому.
Саме в 1873 році пройшов перший потяг з Шепетівки на Здолбунів, на Ковель, а потім на Брест і до Європи. Це практично почало життя цього поліського прекрасного краю. Збільшувалось населення, були робочі місця, почала розвивати почала інфраструктура, промисловість. Це велике свято сьогодні.
З нагоди пам'ятної дати Іван Груник привітав працівників Ковельського залізничного вузла та вручив кращим спеціалістам галузі нагороди від адміністрації Львівської залізниці. Зі словами подяки до ковельських залізничників звернулися також керівники міської та районної влади, помічник народного депутата України Степана Івахіва Володимир Бащук, юні залізничники з Луцької дитячої залізниці. А про гарний настрій присутніх подбали учасники святкового концерту.
Сьогодні приємно вдвойні, тому що колектив стабільно працює, колектив має великі об'єми робіт, а це є робота для людей, і люди задоволені. Ми сьогодні майже у два рази більше об'єм робіт, що було в минулому році.
До пам'ятної дати у Ковелі відреставрували і своєрідний символ міста – легендарний паровоз Су-253-25 на привокзальній площі. Багато років локомотив-пам'ятник перебував у занедбаному стані. І лише стараннями благодійного фонду «Патріоти Волині» місцева пам'ятка нарешті набула достойного вигляду. Сучасний Ковель вже не можна уявити без людей у формі залізничника. На станції Ковель, наприклад, щодня працюють більше як 300 робітників та спеціалістів галузі.
Задача нашої станції – це є переробка транзитного вагонопотоку, який поступає в переробку, і забезпечення здачі поїздів на наші прикордонні станції. Основні наші показники, як сортувальної станції, за що ми зараз боремося, це зменшення простою вагонів на станції. Тому що якщо вагончик стоїть менше, він відповідно швидше рухається, швидше завантажується, і оце все поступлення коштів на залізницю і наша зарплата.
Технічний стан колій та залізничних платформ, безпека руху на залізничних переїздах – усе це компетенція працівників Ковельської дистанції колії.
Дистанція колії займає 9 районів, 412 кілометрів розвернутого головного ходу, де їдуть пасажирські поїзди. Можна сказати, що набагато краще було забезпечення матеріалами, технічний стан самої колії покращується. Покращується технічний стан переїздів. Колійник, він завжди був, є і буде державною структурою.
Так щодня тисячі людей з різних підрозділів Ковельського залізничного вузла своєю працею продовжують писати славну історію Ковеля як найбільшого транспортного центру Волині.